Нагадайте мені, будь ласка, зараз це слово, ну от як його? От без нього не проживе жодна людина, не працюватиме жоден комп'ютер. А, згадав, пам'ять. О, так от більшість із нас впевнені, от зізнайтесь, що цю важливу комп'ютерну складову людство повністю віддало на відкуп китайцям. А от ні. Наша знімальна група знайшла таки в Європі єдиний повноцінний завод з виготовлення модулей пам'яті для електроніки. І зараз на ньому ми з вами дружно і побуваємо. Ми у Польщі, де в дві тисячі третьому році з'явився новий завод. Це маленьке містечко Лазіска Гурна, неподалік від Катовіце, центру промислового польського регіону Сілезії. Ага, а це В'єслав Вільк, засновник і директор компанії імені себе Wilk Elektronik, який збудував єдиний на сьогодні у Європі повноцінний завод з випуску модулів пам'яті під торговою маркою GOODRAM. З часом, окрім випуску оперативної пам'яті, тут стартануло виробництво ю ес бі флешок і карток пам'яті GOODRAM. Усе це дозволило налагодити стратегічне партнерство з лідером флеш-технологій японською компанією Toshiba. Будівля заводу, зверніть увагу, нічим не нагадує звичний завод. Ось тут знаходяться і центральний офіс компанії, і виробничий цех, і лабораторії, тут же і цех маркування та пакування, склади. Фахівці GOODRAM займаються проєктуванням плат для різних видів і типів пам'яті, які потім можуть замовлятися іншими компаніями. В залежності від пристрою, конфігурації плат можуть бути різноманітними за габаритами та розфарбуванням. Ось, наприклад, плитка мультиблок, на якій кілька заготовок для майбутніх модулей пам'яті. На початковому етапі така плитка подається на лінію поверхневого монтажу, де на неї накладається монтажна паста. Саме вона утримує елементи до моменту їх пайки. Виробник суворо дотримується вимог Є С щодо вмісту шкідливих речовин, таких як, наприклад, свинець і кадмій. Їх тут нас запевнили немає. І для кожного виду плат використовується окремий тип пасти та окрема трафаретна сітка. Весь процес на цьому етапі займає кілька секунд. В обладнанні підтримується постійна температура і вологість, а трафаретна сітка систематично очищується. Після накладання пасти мультиблок проходить перевірку під мікроскопом. Звичайно, така перевірка вибіркова, але регулярна, адже від якості виконання цієї операції залежить кінцевий результат пайки. Дивіться, при збільшенні добре видно форму і точність нанесення пасти на необхідні ділянки. Якщо все гаразд, плата переходить на монтаж електричної схеми, себто пасивних елементів. Ось тут у цьому апараті все і відбувається, а в цих котушках, бобінах знаходяться необхідні компоненти. Так звані чіп-шутери в необхідній послідовності укладають елементи на друковану плату. Продуктивність цієї машини складає сорок дві тисячі комплектуючих за годину, тобто нанесення одного елемента займає дев'ять сотих секунди. Після установки компонентів черговий етап перевірки. Ось під такою лінзою оператор продивляється якість монтажу, а далі піч, в якій відбувається спаювання усіх елементів і знову перевірка якості. Це робиться або візуально, якщо корпус відкритий, або у рентгенапараті, це для плати з закритим корпусом. На моніторі видно, чи всі місця пайки правильної форми та однорідно заповнені.
До речі, в такому апараті можна перевірити якість спаювання навіть уже в готових виробах. Ось, наприклад, перевірили мобільний телефон нашого колеги. Якість спайки відмінна. За словами представника заводу, не всі виробники комп'ютерної пам'яті мають такий рентген-апарат. Штука досить дорога, і її придбали за підтримки Європейського фонду регіонального розвитку. Це вам, до речі, зайва відповідь на питання, чи варто поспішати в Є С. Останнім же процесом виробництва пам'яті є маркування чіпів лазером. Ось так усе це і відбувається. Виробник може наносити будь-яке зображення під бажання і будь-які бзіки замовника. Після виробничого цеху модулі піддаються серії електротестів, а також сюди прошивається такий архіважливий елемент, як мікросхема S P D, в якій зберігаються усі параметри модуля. Наступний етап – це тестування в реальних умовах. Для цього збудовані стелажі з материнками під різні платформи. Все це зав'язано під єдину мережу, і триста систем дозволяють одночасно тестувати шістсот модулів. Для перевірки флеш-карти ю ес бі накопичувачів на заводі є установки для масової перевірки. Сюди заганяється увесь блок з купою дівайсів, і вони перевіряються усі одразу. Після всіх етапів ретельної перевірки готові вироби пакуються. Ось пакування флешек у блістери, а ось пакування модулів пам'яті з оверклокерських серій Play і Pro, які отримують додаткове охолодження чіпів, алюмінієві радіатори з теплопровідними прокладками. Загалом же компанія Wilk Elektronik – це сто тридцять чоловік, але на самому виробництві працюють одиниці. Високотехнологічне обладнання, яке нещодавно замінили, дозволяє збільшити випуск продукції та зменшити кількість браку, адже будь-яка ручна робота поступово витісняється машинами. Під цією ж торговою маркою GOODRAM випускається широкий асортимент продукції, модулі пам'яті різних стандартів і конфігурацій, флеш-накопичувачі, Flash card, диски S S D, спеціалізована пам'ять для промислового обладнання. Більшість продукції продається в самій Польщі. А одним з ключових ринків збуту, а це майже чверть усієї продукції заводу, є наша з вами рідна Україна. Китай і Тайвань польський виробник переплюнути поки що особливо не збирається, хоча це, напевне, і входить в його солодкі мрії. Він уже розширив свою присутність у країнах Близького Сходу та Африки, а решту, ну, решту, як то кажуть, повинна полонити їхня якість та очевидні логістичні переваги.